Як ГМ, я маю постійно бути готовим знаходити натхнення і шукати відповіді на питання, про існування яких я навіть не знав. Так, коли я вперше побачив книгу гравця ще третього на той час видання ДНД і пройшовся по ній, я помітив декілька цікавих особливостей. Наприклад, там існувала раса напівельфів, раса, до якої я не був, <laughs> відверто кажучи, готовий, яка стала з того часу моєю улюбленою, але про це іншим разом. Там були напіворки замість орків. Я прийшов із традиції гри у Warcraft. Я звик до того, що орки, в принципі, нормальні пацани, з ними можна домовитись і поговорити про багато всього. Але тутешні орки, середні орки в ДНД – це схиблені, абсолютно жорстокі і невідворотньо злі істоти, виправити яких практично неможливо. Тому ми граємо за напіворків, да? Бо орки надто деструктивні, в той час як напіворки мають оцю от людську жилку, що робить їх більш конструктивними у грі. Знаючи все це, те, що викликало у мене тоді найбільший подив, це ельфи. Ельфи, які жили по 700 років. Мені це здалось дивним, бо мені здавалося, що вся фішка ельфів у тому, що вони живуть вічно. Пізніше, зараз вже, коли я є ГМом, вже 10 років я гемлю, без зупину, без перестанку. Так от, коли мої гравці доплили до одного з ельфійських королівств, переді мною постало багато питань. І одне з них було, що таке ельф в моєму сетингу?
Хто я?
Як я розумію їх? Як вони живуть? Хто ці істоти? Якщо мої гравці хочуть ролплеїти ельфа, що це означає? Коли я хочу відігравати ельфів, що означає бути ельфом? Як вони відрізняються від нас із вами? Бо, бачите, вони не люди. Хоча здебільшого, коли ми бачимо їх відображеними десь, вони просто люди з довгими вухами. Сьогодні я б хотів з вами поговорити саме про це. Чому ельфи ельфи, що робить їх особливими? І чому мені здається, що ельфи в ДНД повністю втрачають цю особливість за рахунок обмежень ігрових механік. Тож, ми нігті Лепрекона, мене звати Артем, я наш ГМ, і сьогодні ми з вами говоримо про ельфів.
We are Motorhead! And we play rock and roll!
Для нашої розмови про ельфів, мені здається мудрим звернутися до, так би мовити, першоджерела. Бо, як ми знаємо, всі ельфи походять від Толкіна. Якщо ми розглянемо ельфів Толкіна і спробуємо вирізнити їх якісно від людей, щоб зрозуміти, чим вони дійсно відрізняються від людей, да? Бо нам, якщо ми хочемо їми грати, якщо ми хочемо їх ролплеїти, якщо ми хочемо їх зображувати у своїх історіях в контексті ДНД, або і не тільки, для нас важливо розуміти, Що вони таке, що ними рухає, можливо, яке у них суспільство, і як окремо взятий ельф буде відрізнятися від окремо взятої людини, окрім того, що у них <laughs> довгі вуха. Так от, ельфи у Толкіна мають, як мені здається, один основний необмежений ресурс. Ресурс, якого у нас з вами надзвичайно мало, але у них надзвичайно багато. І те, про що я кажу, це, звичайно ж, час. Ельфи у Толкіна мають необмежений час. Вони живуть вічно, вони не старішають, вони не втрачають гострість розуму, і для них смерть може наступити тільки як результат чогось неправильного, чогось зовнішнього, через що кожна ельфійська смерть – це очевидна трагедія, бо їхній потенціал незрівнянно більше, ніж наш з вами. Бо, знову ж таки, там, де ми проживемо десь 70 років, і будемо постійно, да, от у нас народився наш якийсь великий майстер, навчив свого сина, помер. Його син навчився, навчився, народив свого сина, помер. І отак от постійно продовжується, поки ми десь там, десь хоч чогось навчимося з вами нарешті. Ельфи не мають такої проблеми, їхні великі майстри, їхні Мікеланджело, да Вінчі, Тесла і Ейнштейн всі народилися приблизно одночасно, досі живі і досі всіх дивують своїми винаходами і роботами. Ельфи у Толкіна через це надзвичайно відсторонені від нас із вами, від людей того світу. І, звісно ж, я говорю з вами про епоху, в якій відбувається Володар Перснів. Ми знаємо, що у попередній епохи ельфи були більш зацікавлені у справах їхнього світу, але, знову ж таки, по мірі того, як всі вони постаріли, для них це стало, ну, вже якось нуднувато. Так от, інша річ, яка їх, знову ж таки, вирізняє, це їхня відстороненість від світу, від життя. Бо, ну, подумайте про це. От ви зараз, вам там зараз кількість років, і у вас зламалась ручка на дверях. От зламалась ручка, не відламалась, не відбилась, але там, ну, може, не защолкує так, як треба. Ну, щось із нею не так. Проблема незначна. Може, щось потрапило в механізм, може, там десь якийсь винтик відкрутився.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Скільки часу у вас піде, перш ніж ви скажете, так, все, я сідаю, я сьогодні з цим розбираюсь? Я насмілюся уявити, що доволі багато. У мене на таке пішло якось 2 роки. Ми з вами, навіть маючи обмежений час, маємо тенденцію відкладати все на останній момент. Уявіть собі, яка це буде проблема у гіперрозвинутому суспільству вічно живущих істот. Мені здається, що саме через це ельфи такі відсторонені, бо вони знають, по-перше, що у них необмежений час, по-друге, що вони вже, чесно кажучи, своє відвоювали. Вони вже все своє зробили. Вони вже той старий поліцейський у поліцейській драмі, який сидить на стільці позаду, їсть свій пончик і каже, я вже занадто старий для цього гівна. Так от, що ми дізналися зараз про ельфів із Толкіна?
У них необмежений час, через це їм нудно, їм важко щось нове робити, і крім того, їм важко робити щось у короткі строки. Тобто, мені здається, якщо ти ельфу скажеш, нам треба написати текст у 10 сторінок, він зробить це десь за пару років, а людина зробить це за, місяць, можливо, там як піде. Наскільки залежить від того, наскільки все критично. Оцю різницю, як мені здається, відігравати доволі легко. Тобто це може бути постійним джерелом веселої, цікавої драми про те, що ваш ельф не розуміє, чому всі так поспішають, чому все треба вирішувати прямо зараз, і чому він прокидається, а у людей навколо нього з'являються зморшки і сиві волоски, в той час, як він виглядає так, наче йому 21, і він щойно вийшов із спортзала. Якщо ж ми звернемось до книги гравця і подивимось на ельфів у книгі гравця, ми побачимо, що вони цього не мають, вони не мають цієї риси, риси, яка, на мою думку, робить ельфів ельфами. І через це у нас виникають проблеми з тим, як же їх відігравати. Бо, бачите, знову ж таки, ми з вами робимо надзвичайно велику кількість речей через те, що ми знаємо, що ми помремо. Ми заводимо родини і маємо дітей, бо ми знаємо, що ми помремо, і ми всі, як всі біологічні форми життя, як всі форми життя, намагаємось знайти... Розмноження – це форма безсмертя. Да? Ми намагаємося відтворити себе якомога більше разів, щоб ми продовжували жити. Люди починали війни, завойовували країни, змінювали режими і перетворювали, і ставали лідерами. Люди писали книжки, винаходили щось просто для того, щоб їх запам'ятали, щоб залишити якийсь слід. Це наша з вами така постійна людська амбіція щось після себе лишити, бо ми знаємо, що помремо. Ельфи в ДНД гіпотетично мали б бути такі самі, як ельфи у Толкіна. І коли ми читаємо про них трошки більше, то їх пишуть так, наче вони такі ельфи. Начебто у них є весь час світу, і вони такі суперрозвинуті, супермудрі, такі повільні, бо їм же ж нема куди поспішати, бо поки у нас зміниться 10 поколінь, у них зміниться одне. Але це повна фігня. Бо, бачите, вони все одно помруть. Вони все одно знають, що їхній час на цьому прекрасному світі відрахований від початку їхнього життя, що вони в один день закінчать свій земний шлях, що у них Що їхня смерть настане не тільки як результат якоїсь жахливої трагедії, а як просто результат плину часу. І я вважаю, що через це вони будуть набагато більш схожі на нас із вами, аніж на отих своїх ельфійських побратимів Толкіна. Вони будуть знати, що кінець близько, а значить, треба рухатись. Вони будуть знати, що кінець близько, а значить, треба лишати дітей. А значить, треба писати книжки, робити статуї, завойовувати землі, створити свою велику державу і робити всі ці речі для того, щоб їх теж хтось запам'ятав. І от ми зараз підходимо до фінальної частини мого відео, де я хочу поставити вам питання, сподіваюсь спровокувати якісь думки і потім поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Так от, питання наступне. Що з цим робити? Як робити так, щоб гравці, коли відігравали ельфів у вашому світі, мали можливість, мали за оцим от словом ельф щось більше, аніж людина з довгими вушками? І як робити ельфійські суспільства достатньо іншими, аніж наші з вами суспільства? Як мені здається, у нас є декілька способів вирішити проблему, яка склалася. Варіант перший. Ми можемо повністю відкинути все, що ми знали про ельфів. Взяти і створити їх, по суті, собі з нуля. Да? Подумати про те, що означає жити там 700 років у світі, де всі живуть по 70. Подумати про те, до яких наслідків у суспільстві це може приводити, і спробувати з нуля збудувати щось схоже на те, чим вже були ельфи, але, ну, зробити щось своє. Це дуже хороший варіант, він найбільш оригінальний, мені здається, і він дозволяє нам відійти від того, що, знову ж таки, я бачу основною проблемою ельфів Фаеруна у тому, що вони написані так, начебто вони ельфи Толкіна, начебто вони живуть вічність і є спадкоємцями давньої-давньої цивілізації і були тут завжди і починали разом із світом, і ті, хто починали тоді, все ще є живі. В той самий час, коли насправді вони не є такою расою, в той самий час, коли насправді вони є чимось дуже іншим. Варіант другий – це знайти спосіб поєднати ці ідеї. Гарним прикладом такого поєднання, мені здається, є всесвіт The Elder Scrolls, де ельфи, теперішні ельфи, яких ми бачимо, вони всі є спадкоємцями цієї давньої, довгоживучої, да, суперрозвинутої ельфійської раси, але при цьому вони втратили оте все, що у них було. І за своєю природою вони все ще лишились тими самими високими, довготривалими і ніколи не старіючими істотами, в той самий час, коли насправді їхня природа дуже сильно змінилася, і вони живуть по 200-300 років.
І на конфлікті між тим, ким вони себе відчувають і ким вони є насправді, можна вибудувати щось зрозуміле для нас і для ваших гравців. На конфлікті між, так би мовити, давньою кров'ю і новою кров'ю, на відчутті смертності, на тому, що ельфи відчувають, наприклад, несправедливим те, що вони смертні. Вони вважають, що їх обманули, що вони мають бути іншими, що з ними от старість не має з ними відбуватись. Проблема, якої немає у людей, тому відчуття образи і несправедливості, його легко зрозуміти, і воно буде в усіх ельфах, навіть в тих, які дуже позитивні, дуже добре розуміють все і прекрасно себе відчувають, і є нашими героями, вони все одно матимуть оце от десь в глибині своєї душі відчуття, що а могло бути не так. І мені здається, навколо цієї ідеї вже буде цікаво рухатись. Звісно ж, це тільки мої особисті думки і пропозиції. Мені здається, що це доволі вдалі і цікаві варіанти. У моєму світі це щось більш-менш схоже на... Але сьогодні ми тут з вами не для того, щоб я розповідав вам нонсенс, який я вигадую для своїх гравців. Дякую вам, друзі, що були з нами. Залишайте свої коментарі і думки під цим відео. Я буду радий почути, як ви реалізуєте ельфів у себе, що ви вбачаєте в них, що робить їх цікавими у ваших сеттингах, і як би ви вирішували проблему, про яку я сьогодні говорив. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал. Ми нарешті повернулися із запою по Baldur's Gate. У нас на це пішов місяць і багато-багато годин у грі. Але ми раді повернутися, раді знову почати записувати відео. Друзі, ми були Нігті Лепрекона, і ми говорили про ельфів.
Я об'єднав ДНК найзліших тварин світу, щоб створити ще злішу істоту. Людина – це гордо.